двадцять другого березня дві тисячі дванадцятого року вийшов четвертий студійний альбом альтернативного гурту Stone Sour. Ця платівка стала першою частиною масштабного двоетапного концептуального проєкту, створеного фронтменом колективу Корі Тейлором. Альбом відкрив новий розділ у творчості гурту, поєднуючи важку музику з глибокою продуманою історією, що розгортається у форматі складної наративної подорожі. Ідея створення концептуального альбому House of Golden Bones виникла з кількох джерел, що переплелися у творчому процесі музиканта. Він завжди мав схильність до сторітелінгу, що яскраво проявляється в його текстах, насичених глибоким особистим або філософським підтекстом. Цей альбом став не лише музичним твором, а й частиною масштабної історії, в якій ідеї, емоції та наратив поєднані в єдине художнє полотно. Однак для House of Golden Bones він захотів вийти за рамки окремих пісень і створити щось масштабніше, натхнений як його музичними впливами, так і особистими переживаннями. Тейлор неодноразово згадував, що його надихали класичні концептуальні альбоми, такі як The Wall від Pink Floyd, Operation Mindcrime від Queensryche та Tommy від The Who. Ці роботи показали йому, як музика може стати основою для цілісної історії. Надихнувшись цим підходом, він захотів створити щось подібне, амбітний проєкт, який би поєднав його любов до важкої музики з наративною глибиною. Перед тим, як взятися за таку роботу, Тейлор видав автобіографічну книгу Seven Deadly Sins, де проявив ще один свій талант до оповідання. Ідея House of Golden Bones почала формуватися як короткий літературний твір, приблизно на десять сторінок, який він написав ще до того, як задумався про його музичне втілення. У цій історії персонаж, що бореться з власною ідентичністю в незрозумілому та хімерному світі, стала основою для першого концептуального альбому не лише в дискографії Stone Sour, але й у житті його автора. Концептуальність альбому полягає в тому, що це перша частина двоактної рок-опери, яка розповідає складну історію про пошук ідентичності, боротьбу з внутрішніми демонами та вибір між добром і злом. Альбом, випущений у дві тисячі дванадцятому році, є не просто набором пісень, а цілісним наративом, який розгортається через музику, тексти та супутні матеріали. Зокрема, комікс, створений Корі Тейлором у співпраці із художником Річардом Кларком та випущеному одним із найбільших комікс-видавництв США Dark Horse. Сюжет альбому зосереджений на персонажі на ім'я Human, який прокидається в сюрреалістичному світі, не пам'ятаючи свого минулого. Він опиняється на роздоріжжі між двома символічними місцями House of Golden Bones, дім із золота та кісток, де золото уособлює безтурботність, ілюзії комфорту та безпеки, і кістки, як сувору реальність з болем порожнечою матеріалізму та необхідністю рухатися вперед.
Протягом альбому герой стикається з екзистенційними питаннями, внутрішніми конфліктами та важливістю вибору, який визначить його долю.
The bloody angle, the symmetry. Your cheap adhesive isn't
І цей альбом доволі таки суттєво відрізняється від попередніх робіт колективу, який переважно слугував музикантам Корі Тейлору та Джиму Руту, більш відомих за участю у Slipknot, альтернативним простором для втілення власних творчих ідей. Хоча насправді Stone Sour був першим проектом Корі Тейлора, котрий черпав натхнення передусім із музики Faith No More та гранж-сцени. Однак через зайнятість Тейлора як фронтмена у складі все тих же Slipknot та пізніше й через їх феноменальний успіх на Stone Sour, простіше кажучи, забили. До нього повернулися лише через десять років після заснування у дві тисячі другому році, коли божевільна дев'ятка з Айови зіткнулася з творчими кризами та внутрішніми конфліктами. Саме тоді Stone Sour отримав друге дихання, ставши для Тейлора своєрідним майданчиком для реалізації більш мелодійних та експериментальних ідей, які не вписувалися в агресивний стиль Slipknot. Дебютний альбом вийде двадцять сьомого серпня того ж року і стане першим офіційним релізом гурту. Платівка матиме дивовижний комерційний результат та отримає позитивні відгуки від критиків і слухачів, особливо за сиру енергію та емоційність. Альбом буде номінований на премію Греммі у категорії «Найкраще метал-виконання» за пісню Get Inside та отримає статус золотого за понад півмільйона проданих копій, і все це через рік після релізу. Далі успіх буде лише розвиватися, разом із цим і невдоволення фанатів, переважно з іншого, так би мовити, лагерю. Думаю, ви самі здогадалися, з якого. Я не буду пересказувати всю біографію гурту, лише сфокусую вашу увагу на деяких пред'явах, які досі лунають у бік Корі Тейлора, а саме найбільш розповсюджену – Корі Тейлор тягне Stone Sour у Slipknot. Запам'ятайте її, тому що ми до неї ще обов'язково повернемося. Ну а поки успіх у музикантів буде присутній в обох гуртах одночасно. У Сліпів виходить Volume три, у Stone Sour Come Whatever May. Якщо у першому випадку альбом в очах деяких фанатів стане тотальною зрадою, то Come Whatever May стане вже культовою платівкою з хітами, відомими на весь світ. І в першу чергу все це завдяки цій композиції.
I'm looking at you through the glass.
Don't know how much time has passed.
Я вам вже казав, що не буду пересказувати всю біографію гурту, а лише сфокусую увагу на цікавих моментах. Тому ось вам перший момент. Корі Тейлор завжди міг створювати хітові композиції, незалежно від жанру чи емоційного окрасу, або навіть колективу, матеріал для якого він пише. І якраз таки Through the Glass буде саме цим прикладом.
And it's the stars, the stars.
Те ж саме стосується і сліпів з Before I Forget та Duality і далі за списком.
It justifies my means. All I ever do is delay.
Другий момент – це його підхід до написання пісень. Він, як і будь-яка творча особистість, в першу чергу черпає натхнення з власних переживань та життєвого досвіду, як і будь-який аутсайдер та невдаха, котрий ніколи не користувався популярністю та успіхом у дитинстві або у підлітковому віці, особливо коли формується жага до самореалізації, натомість отримував лише приниження та знущання, в тому числі і над своєю зовнішністю. І в такої людини самі по собі виникають незакриті гештальти, які з приходом всесвітнього визнання вимагають свого закриття. Саме про це і буде композиція тридцять тридцять сто п'ятдесят.
I am a dominant gene, live as I die. Never say forever, cause forever's a lie.
Назва пісні має глибокий особистий зміст для автора. тридцять тридцять символізує розмір його джинсів у школьні роки, тридцять дюймів у талії та тридцять у довжині, а сто п'ятдесят його вага у фунтах.
I am a fucking machine, fueled by the past. Memories a memory until it's a fact.
Це відсилка до юності, коли багато хто сумнівався в його здатності досягти успіху. Пісня слугує своєрідним посланням усім скептикам. Він не лише подолав труднощі, а й досяг визнання, довівши, що вони помилялися.
thirty, thirty-one, fifty remembers. thirty, thirty-one, fifty hates.
Лише двома своїми альбомами Stone Sour перетвориться з сайд-проєкту Корі Тейлора та Джима Рута зі Slipknot у самостійну музичну одиницю, з якою тепер рахувалися у всьому світі. Далі кар'єра буде лише розвиватися, причому знову ж таки одночасно в обох гуртах. Однак трагічні моменти у житті, а пізніше і пов'язані на фоні цього ментальні проблеми, нікуди не дінуться. У Корі Тейлора вже були невдалі спроби покінчити життя самогубством в зрілому віці. І з ранніх років він стикався з важкими випробуваннями, дуже раннє знайомство із забороненими речовинами. Ще у чотирнадцять років він пережив своє перше передозування. Його дитинство минало без батька. Через постійні переїзди він майже не мав друзів. Мати була весь час зайнята роботою, тож головною опорою для нього стала бабуся. Саме вона не тільки виховувала Його, а й привила любов до музики, що зрештою визначило його майбутнє. І весь цей життєвий та творчий шлях приведе до того, що Тейлор почне розробляти концепцію нового альбому у формі метафоричної розповіді про подорож людини через переломні моменти в житті. Цей проєкт стане не лише музичним експериментом, а й глибоким особистим висловленням, у якому відобразяться його власні переживання, боротьба та усвідомлення себе. Однак матеріалу вийде настільки багато, що майже одразу буде прийнято рішення розділити його на дві частини у вигляді рок-опери з графічною новелою як додаток. Альбом відкривається вступним треком Gone Sovereign, що дослівно перекладається як «Втрачений суверен». У контексті альбому ця назва може символізувати, коли Х'юман, головний герой, втрачає контроль над своїм попереднім життям, відкриваючи перед слухачем емоційний і тематичний світ концептуального проєкту Корі Тейлора. І перші рядки, які чує слухач.
No one's laughing now. No one's laughing now.
Центральна фраза, яка повторюється на початку, вона символізує кінець легкості, радості чи ілюзії, з якими герой жив раніше. Натомість з'являється нова ворожа реальність, де немає місця для сміху.
If only the committed will survive. Is anybody here still left alive?
Рядки, які ставлять екзистенційне питання та подальший наратив усього альбому «Хто витримає випробування?». Це відображає боротьбу головного героя і його сумніви щодо того, чи є ще хтось, хто поділяє його стійкість.
Go no further, you'll go too far. I'm running round in circles once again.
В цілому, хоч і композиція не дуже багата на слова у власній ліриці, однак вона вже передає весь настрій та зрілість музикантів, тим паче, що пісня плавно переходить до наступної композиції під назвою Absolute Zero, утворюючи з нею єдиний емоційний і тематичний вступ до історії. Цей трек більш детально знайомить нас з ліричним героєм оповідання. Він демонструє його слухачу з позиції антигероя, який відмовляється бути кимось крім себе, з власним моральним орієнтиром та вірою. Він не герой і не лиходій, а просто той, хто виживає.
Цей наратив переростає у конфлікти з самотністю, ненавистю та прийняттю власного болю, яка продемонстрована у композиції Rumor of Skin. В ширшому наративі альбому це момент, коли герой починає усвідомлювати глибину своєї ізоляції та емоційних ран, що готує ґрунт для подальшої подорожі.
I don't mind my own self-loathing.
А саме до наступного треку під назвою The Travelers, який буде першим акустичним меланхолійним твором про втому, незалежність і емоційний розпад, виражену через м'які мелодії й щирі тексти з атмосферним аранжуванням віолончелей для підсилення емоційної глибини.
I don't need anybody to tell me who I am.
До речі, саме на цьому альбомі оркестрові елементи будуть ідеально вбудовані у загальну концепцію рок-опери, особливо між переходами у композиціях, створюючи цілісну атмосферу твору. Також альбом буде мати власні хітові балади, котрі прослуговуються як у контексті концептуальної роботи, так і без неї.
Give me a sign, show me the light. Somewhere close, somewhere safe, somewhere. Maybe life is nothing more than a curse inside the blessed. But my God's oh.
Не менш важливим аспектом альбому стане його метафорична лірика, що містить згадки про конкретні медичні препарати, як у композиції R U four eight six. Цей медикамент, більш відомий як абортивна пігулка, використовується для переривання вагітності на ранніх термінах. У багатьох країнах вона стала символом медичного аборту, викликавши значні етичні та політичні дискусії. А сама пісня буде найінтенсивнішою на альбомі і місцями дуже схожою на сліпнотівську. Ну і, звичайно, в альбомі будуть треки, безпосередньо пов'язані з графічною новелою та її сюжетом. Найбільш яскравим прикладом буде пісня My Name is Allen, персонаж якого виступає не лише головним антагоністом, а й уособлює внутрішню боротьбу головного героя із самим собою.
Suddenly I'm feeling strange. I know you want it.
Однак особливо цікавою вдасться композиція Influence of a Drowsy God. Тут розмах Корі Тейлора як автора власного всесвіту буде видно найбільш яскраво та дійсно вражаюче. Пісня буде розвиватися з кожним наступним куплетом і демонструвати широкий діапазон емоцій, від рефлексії з переходом від пасивності до рішучих дій без компромісів, розчарування та руйнування.
All those times before when I Was just another come as a beast. I can see why nothing has happened. Promise is straight. Nothing can heal you when everything burns. My God, I'm all or nothing. Nothing. Nothing.
Назва пісні Drowsy God, тобто «Дрімаючий Бог», ймовірно, є творчою інтерпретацією Корі Тейлора, натхненною ідеєю сплячих божеств у міфах Говарда Лавкрафта, зокрема найбільш популярного серед усіх Ктулху. Але тут цей мотив адаптовано до особистого контексту головного героя, що може символізувати внутрішню боротьбу, приховану силу або пробудження темної сутності всередині нього.
But my God's
І все це переходить до передостанньої композиції альбому The Travelers, частина друга. На відміну від акустичної і мелодійної першої частини, друга має важче, більш напружене звучання з агресивними рифами і драматичним вокалом Корі Тейлора. Це відображає перехід від спокійної рефлексії до відчайдушної боротьби, підсилюючи контраст між двома частинами.
Need anybody to tell me who I am. Blame it
Ну і кульмінація альбому – трек Last of the Real, який буде кардинально відрізнятися своїм звучанням попереднім драматичним композиціям і почне задавати тон наступній частині альбому з остаточною розв'язкою усього концептуального твору.
Can't stop me now. I'll tear this place apart till you.
Тож, от такою вийшла перша частина альбому House of Golden Bones і перша частина відео про нього. Тому, якщо хочете його продовження, то з тебе вподобайки, коменти та підписки. Взагалі, відео мало би вийти одразу цілим, без всіляких частин, однак ситуація трішки змінилася, і тепер в мене до вас є прохання допомогти у зборі коштів на інструменти для мого баті, який зараз займається будівництвом корисних речей, про які зайвий раз краще не говорити. А от інструменти потрібні завжди, та й відверто кажучи, чого тільки не потрібно, навіть банальне зміни взуття на всі випадки погодних умов. Тому, якщо маєте змогу допомогти, то посилання на банку буде в описі. Буду вам щиро вдячний. Тому на цьому все і до наступного відео. Бувайте!